Не вигоріло, то залило. У Броварах на Київщині мешканці п'ятиповерхового будинку третій день поспіль не можуть повернутися додому. Там усе залило водою – стіни, стелі, меблі і речі. Дах їхнього будинку вигорів півтора тижні тому. Його розібрали, аби відремонтувати, але не встигли. І полився дощ. І тепер у людей квартири, які врятували від вогню, мокнуть у воді. Докладніше Сергій Єременко.
Вже третій день поспіль чи не третина мешканців п'ятиповерхового будинку в самому центрі Броварів у вільний час сидять на подвір'ї. Перебувати у домівках вони просто не можуть, бо там усе залите водою. 20 червня дах цієї споруди загорівся, приїхали рятувальники, пожежу гасили щонайменше 4 години. Вже тоді п'ятий та четвертий поверхи добряче залило. Місцева влада пообіцяла якомога швидше дах відремонтувати, тож люди полегшено зітхнули.
Розкрили кришу цю, чорт би її побрав цю кришу, до четвертого під'їзду. Матеріала, як завжди, не завезли. Кришу розкрили, і вдруг пішов зненацька дощ.
Дощ пішов за півтора тижня після пожежі, 1 липня. Буквально за лічені хвилини опади почалися і у квартирах на горішніх поверхах.
Вот в этом ведре, вот отсюда, я засекала за 20 минут полное ведро воды.
В двокімнатній оселі Лідії Іванівни годі знайти сухий куток. Всі меблі, речі та техніка постраждали від води.
Я считаю, вот этот диван, которому и полгода еще нету. Телевизор, наверное, гакнулся, но я не могу проверить, у меня нет света, потому что вода из него вылилась.
У деяких мешканців від вологи повідпадала фарба зі стін та стелі. Люди в розпачі, як тепер жити в таких квартирах, не знають. Поки що ночують у сусідів або в родичів. І в те, що їхній дах таки відремонтують і відремонтують якісно, не вірять.
Потолок упав, і все залито, і паркет пропав, і все пропало. Я не можу вже, в мене тут сльози будуть бігти.
Лагодить дах зараз компанія, яка робила тут ремонт і до пожежі. ЖЕК, який обслуговує будинок, від владнання проблеми фактично усунувся, твердять мешканці. Керівник комунального підприємства, однак, регулярно сюди навідується. Зустріли тут його і ми. Ну ми вас за годину чекаємо тоді. Ага.
Оце так з нами общалися 4 дня. Ніде ніхто ні трубки, ніде нічого. Ну, він каже, що я вам поможу. Все, на цьому все закінчилося.
Згодом керівник ЖЕКу погоджується роз'яснити ситуацію. Каже, півтора тижня ремонт даху не могли почати, бо криміналістам треба було встановити причину пожежі.
Була трошки затримка, тому що працювала тут експертна група.
Тобто ніхто не зважав на те, що може піти дощ, і людей повторно залє.
Ні, зважали і робили по максимальному. Люди працювали, можна сказати, по 12 годин, а то й більше.
Але незважаючи на таку жертовність, дощ пішов і людей все-таки залило.
Да, на превеликий жаль.
Показати нам, як зараз ремонтують дах, очільник ЖЕКу відмовився.
Якщо вам щось на голову впаде, якийсь балок чи стропіла, хто за це буде нести відповідальність?
А ви коли туди приходите, хто за ваше здоров'я несе?
Ви самі за себе? Я сам за себе відповідаю.
А ви що, в касці туди йдете чи як?
Я?
Ну да.
А як же?
Ну ми ж бачили, як ви туди йшли.
Ну, я вас туди не поведу однозначно.
Керівник компанії, яка лагодить дах, говорити з нами взагалі не захотів.
Давайте не сьогодні, зараз поки часу немає.
А чому не сьогодні?
Ну, поки немає часу, добре.
А чим ви зайняті? Місцева влада ж запевняє, робить усе, аби цю проблему владнати.
Тим людям, кому неможливо жити, ми надали можливість у готелі переживання. Експертиза кримінальна встановить, хто винуватий. Ну і хто винуватий, той буде відшкодовувати збитки.
Коли експерти порахують збитки, в міськраді не знають.
Звідки я ще зможу вам сказати, скільки це буде?
А ремонт покрівлі, кажуть, не розпочали одразу після пожежі, зовсім не через роботу криміналістів.
Ніхто не розраховував, що буде в цей час дощ.
Сергій Єременко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.